Вітання, це Українська поетична родина. В ефірі Олег Шапошніков. Сьогодні у нашій Полтаві перший день жалоби за загиблими учора від московицької ракети. Хочу висловити усім подяку, хто написав, поцікавився, як ми тут, що з нами. Пані Марії, Галю, Ігор. Усім, усім спасибі за підтримку і співчуття. Знаєте, можливо, не один я бачив десь влітку двадцять другого року відеосюжет, коли через якесь небагате село проїжджали наші військові, і до них вийшла бабуся в хустинці, старенька, згорблена, і попросила хлопців узяти десяток яєць. Можливо, це, це було єдине з того, чим бабуся могла з ними поділитися. Друзі, в, в кожного з нас є волонтер, яким ми довіряємо. Давайте поділимось своєю копійкою. Наші п'ятдесят, сто, двісті гривень обов'язково стануть у пригоді і допоможуть нашій армії. Реквізити шукайте у коментарях до цього відео. Тепер до поезії. У мене в руках дві книжки, які я нещодавно отримав від авторів. І я хотів би прочитати кілька текстів з них. Анатолій Кичинський, А баба Галамагівська збірка «Жива і скошена тече в мені трава». Анатолій Кичинський, поет, художник, лауреат Шевченківської премії.
Накинь на плечі плащ, на дворі дощ іде, прощаючись, не плач, ніколи і ніде. Замолено гріхи, замолено таксі, розходяться шляхи, прощайся, як усі. Болить – переболить. Пора йти – іди. Прощайся не на мить, прощайся назавжди. Йдучи, дверей не муч. Ступивши за поріг, сховай подалі ключ, щоб він знайтись не зміг. В сирий пісок зарий і не шкодуй за ним. Все дно замок старий заміниться новим. І ржа той ключ знайде, не кайсь і не карайсь. Іди, як дощ іде, як дощ, не озирайся. І брели вони у нікуди, і гірчили чужі слова їм, і не ждали їх дальні люди, і ненавиділи навзаєм. І блукання таке по світу дуже схожим було на зраду, і було їх, як того цвіту, що за вітром летить із саду. І сміялися нетямущо, як не Москви з них, то Стамбули. І мовчали вони, тому що всі важливі слова забули. І шукали вони причину того болю, що знову і знову повертав їх на батьківщину, як забуті слова у мову. Пахне кропом та ще й туманом давня стежка на город. Ти лиш мамин ще, ти мамин, він же твій уже народ. Ти ніхто ще, ти сльозинка, ти ще в мами на щоці, а вона, оця стежинка, вже твоя. І нащо ці остороги і тривоги в дивних маминих словах про якісь важкі дороги, про якийсь тернистий шлях? Все, що буде, буде потім. Ну, а поки що душа зачаїлася у плоті, наче в гуденні пташа.
І не зна, чого їй треба, і дивується, чому так багато в небі неба, що аж тісно в нім йому. Вночі вони вертаються. Вночі вони приходять дивною ходою дивитися, як наче за водою спливає віск під вогником свічі. Вони – це ми в майбутньому, це я. З тобою вічно матиму невтому, як вітер, що вертається додому, на круги повертається своя. В далекому майбутньому то ми, такі ж, як нині, але вже без плоті, знаходимо, та то вже буде потім. Єдино світлий вихід із пітьми. Аби сюди вертатись не сліпма, аби дивитись і не надивитись, як стежечка не втомлюється витись туди, де нас давно, давно нема. Як листя, наче в осад випада, як птахи базарують перелітні, як світло розчиняється у пітьмі, як точить камінь лагідна вода, як ніжна хвиля берег підмива, як, мов би находившись за бідою, іде годинник тихою ходою туди, звідкіль повернень не бува. Заплющу очі, все як наяву. Розплющу очі, все як сон, в якому не так, як сподівалося, живу. Де крапка необхідна, ставлю кому. І речення продовжується, де його скінчити, щоб нове почати, ніяк не втямлю. А життя йде. Вже починає його не вистачати на сумніви, на те, щоб хоч на мить переконатись, що душа не спить, що в неї очі, як завжди, недремні, що всі її тривоги недаремні.
Казка про, про зозулю. Жила та була собі баба Марина, і якось літати надумалось їй. Востаннє собаку з котом помирила і стала зозулею в казці моїй. Сидить на калині в зимовому лузі. Летіло б у літо зелене, так ні. Кує не, кує не змовкає на мерзлім галуззі. Калині, собаці, коту і мені. А друга збірка від Тетяни Нечай, або ж Тетяни Маленької. Збірка називається «Лютень». Пережити війну цю, як сон на світанку тяжкий, знову звільнену землю у берцях пройти, а потому відкривати її, як дитячі яскраві книжки, і стежину знайти між розтяжок до власного дому. Пережити цю ніч, де з тобою лиш Бог і зірки, і розмова із небом, і мами молитва, і грози розтинають тебе, як на трійцю кленові гілки. І солодка сльоза застигає, сповзає, і зносить знову спогад про день, у якому ти вижив колись, знову спогад про ту, хто як чай у горнятку гаряча. І рахуєш зірки у серпневому небі, і ввись офіруєш молитву, і віриш, що чує і бачить. Відлітають птахами-хрестиками у вічний вирій ті, кого знала й любила, й немає ради. Тільки сонце тьмяне заплакане око, і вітер виє, як самотній пес в халабуді на полі втрати.
Тільки гостре листя прорізує порожнечу і летить, і летить, та його не бачиш. Дивишся, як холодна ріка вигойдує ртуті втечу. Думаєш, чи й собі відплисти, і хто заплаче. Тільки бачиш, туман розлягається полем і лісом, і правічна ріка вигинає сріблясту спину. І летиш, як листок чи зламана гілка, що стала хмизом, і вбираєш осінні гіркі дими, як грудьми дитину. Рік відходить, як сніг над рікою в розчиненій тиші. Проживаєш за всіх, хто зростає, старіє і пише на скрижалях долонь, а чи доль, оті вірші бездонні, що летять з-понад крон голих дерев, як п'янка беладонна. І гудуть стовбури, ніби дзвони по комусь, по тому, що вже відійшло за поріг спорожнілого дому, що вже відмелось за метіллю, як листя торішне. Відкотилось яйцем крижаним, і в поливі опішні золотава куття зі сльозинами чорного маку, як густе каяття, як гречані меди на відзнаку. Срібнім пилом зорі скатертину різдвяну розпише білий сніг, білий Бог, білий вірш новорічної тиші. Холодна, ніби з інеєм вода, поколе пальці, очі, шию, груди. І я тебе шукатиму повсюди, та прийде в дім непрохана біда. За нею в чорнім зі свічками люди, у церкві між кільцованих доріг твій ангел тихо плаче понад нами. Прийшли усі з останніми дарами, і навіть ті, хто вже прийти не зміг. Сльоза, різдвяний золотий горіх, скотилася в вівтар за образами.
І білі квіти з чорними стрічками лягли сумирно, ніби перший сніг, якого дочекатись ти не встиг. І подзвін стуганить під куполами, чи в грудях первородний вічний гріх, і кряче ворон чорно над ярами. Цілують і прощаються наспіх, земля береться мерзлими грудками. І сипле світлий мертвий твій усміх солону сіль, сиваську під ногами. Ця щоденна робота – дивитися смерті в лице, під сиренами хліб випікати, вдивлятись, стріляти, рятувати дитину з підвалу, шукати яйце, те, де гілка кощія тонка, яку треба зламати. Це щоденна робота. Інакше не можна, наче знов туману ковток, і світанок у грудях тримати, і любити її, рідну землю, і все пам'ятати, і стискати орду у вогненне пекельне кільце, і молитися небу, і траву, як жону, обнімати, не питати, як довго, а вірити, пройдеш і це, щоб по войні скаженій тим дубом із гільзи постати, до якого твій хлопчик прийде запитати, чи все ти зробив, аби сина і матір, і білену хату. По тобі він відстояв і світ оцей разом з Творцем. І наостанок вірш молитва від Тетяни Маленької. Господи, виведи чорноземами, стернею, спаленими містами, фронтами, анексованими морями, пустелями, виноградними арками, яблуневими й оливовими садами нас, розсіяних по заробітках і войні, до каменю Воскресіння і каменю Вознесіння. Господи, не дай нам опитися солоною сльозою і гарячою кров'ю. Ми вміємо любити одне одного, серп і колос. Вміємо прощати й пекти золотавий хліб і пиріжки з калиною. Наші діти вмиті, а соняхи схожі на сонце. Ми роботящі, як бджоли, і наші меди світлі. Господи, дай нам солодке причастя Твоїх вічних таїнств і Твоєї безмежної любові.
І не дай нам зникнути, як трипільцям, у жорнах новітнього заповіту. Я дивлюся на фото з Софії Яворської, маленької дівчинки, убитої учора росіянами. Ті, хто її знали, говорили про неї як розумну, добру, знаючу, читаючу дитину. Вона могла б стати гордістю України, лікарем або вчителем. Тепер не стане. Не забуваймо наші Збройні Сили, допомагаємо, донатимо. Віримо, сподіваємося. Усім добра, тримаймося, хай щастить. З вами був Олег Шапошніков.